Слава Україні! Ставте лайк. Ми починаємо. У мережі набула розголосу ситуація із сином голови Черкаської О В А Табурця. Так стало відомо, що він ділиться зі своїми підписниками життям у мирному Парижі та своєю творчістю. Фото та відео він публікує на своїй сторінці в Інстаграм. Хлопець захоплюється боді-артом, фотографується в оголеному вигляді та знімає нехитрі відеоролики в Тік-Ток, називаючи це все творчістю. Не всі підписники оцінили старання автора та засипали пости гнівними коментарями. Пізніше хлопець закрив доступ до своїх сторінок у соцмережі. Та це не головне. Здавалося, творчість буває різною, чого вчепилися до хлопця. Однак найбільшу цікавість у цій історії викликає питання, коли та як повнолітньому Дімі вдалося виїхати за кордон. Однак, що точно зрозуміло з його діяльності у мережі, повертатись до України хлопець, схоже, не поспішає. До того ж, на всю цю історію відреагував Ігор Мосійчук, журналіст, народний депутат восьмого скликання, політик. Це син голови Черкаської О В А Ігоря Табурця, який займається в Парижі ось такою дурнею, хоча каже, що то творчість. А тато тим часом схематози мутить, на сина у Франції заробляє, написав він у своєму телеграм-каналі, додавши фото та відео тієї самої творчості сина голови Черкаської О В А. Проте Мосійчук не розкрив деталей про схеми, які влаштовує голова Черкаської О В А. Не виключено, що він має на увазі справу, за якою раніше повідомлялося, що голову Черкаської О В А генерал-майора Ігора Табурця викрили на отриманні хабаря. Зокрема, народний депутат Антон Яценко звинуватив голову Черкаської О В А у хабарництві. Останній нібито взяв сто тисяч доларів за призначення першого заступника міського голови Умані. Таку інформацію депутат опублікував на сторінці у Фейсбуці. Сьогодні несподівано новий губернатор приїхав у Умань, каже Яценко. Інших питань же немає. Приїхав, щоб продавити і зґвалтувати депутатів міськради. Табурець не родич підприємця, який просував кандидатуру. Висновок – це зроблено за хабар сто тисяч доларів. Після голосування я спілкувався з однією депутаткою. Вона ридала, бо їй погрожували. Я все зроблю, і він працювати не буде, продовжив Яценко. У відповідь очільник області Ігор Табурець назвав звинувачення нардепа наклепом. Заява Антона Яценка – крах політика, який живе наклепами. Більше тут коментувати нічого, говорить Табурець. Водночас Антон Яценко збирається йти до правоохоронців, аби написати заяву про озвучений ним хабар. Раніше став відомий той факт, що з березня по грудень двадцять другого року Ігорю Табурцю вплатили трохи більше як вісімсот п'ятнадцять тисяч гривень. В середньому за місяць роботи очільник отримував по вісімдесят одній тисячі. Найбільша зарплатня у нього була за грудень – майже вісімдесят три тисячі, а найменше він отримував у березні – сімдесят три тисячі. Зарплата Табурця стартувала з сімдесяти трьох тисяч гривень і щокварталу повільно, але впевнено зростала. Загалом з березня по грудень дві тисячі двадцять другого року Табурець отримав трохи більше як вісімсот п'ятнадцять тисяч гривень. Під кінець того року його зарплата за місяць досягла вісімдесят двох тисяч шістсот гривень. І це все досить немаленькі суми.
Як не дивно, особа Табурця викликає дуже багато питань. Найцікавіше тут те, як його син у повнолітньому віці виїхав за кордон та хто спонсорує його життя там. Як не крути, а це досить недешеве задоволення. Побачимо, як на всю цю ситуацію відреагує сам голова Черкаської О В А та як він буде виправдовувати свого сина. Адже таку поведінку хлопця навряд чи можна назвати адекватною, тим паче, коли на його батьківщині триває війна. Чи його це не стосується? На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.